Всім привіт! Це Soul Knight, ILUXOZAVR. Третя серія. У минулому відео я скуштував, так би мовити, хардмод. Ну і трошки обісрався. Ну, з ким не буває. Тож, в цьому відео я хотів би ще раз спробувати. Хардмод. Бо не на хардмоді не так цікаво, в принципі, та й там нагороди краще. Так, це мені не треба. Що це? Ага. Грати я буду за лицаря, як і в минулій серії. Та й в принципі лицар. Та що ж таке? В принципі, лицар, як його. Потужний персонаж, так. Ага. Бляха, воно ще больне якийсь, ладно. Так, ну це я брати не буду, це вже якось це неправильно. Тож, поїхали, хардмод, погнали. Бу-бу-бу-бу-бу-бу. Так, знову цей льодяний рівень. Не сильно його люблю, він якийсь дуже досить нудний, ну нічого страшного. Я одразу помітив, що на хардмоді більше елітних ворогів спавниться. І вони швидше стріляють, це однозначно. Та й в принципі вони швидше атакують. Так, що це таке? Ну, може краще пістолета буде. Вони в принципі швидше атакують, ніж не на хардмоді. Тобто вони одразу атакують. Що це таке? Нічого собі. Так, що це? Ага. Та-да-дам. Угу. Три битви, що це? Угу. Ну, напевно, не буду брати, ну його. Це схоже на цей рівень, чи що це таке. В принципі, я пам'ятаю, що лицар такий досить імбовий персонаж, не дивлячись на те, що він стартовий. Якраз через його перк. Та й, в принципі, в нього збалансовані стати. Прямо як в якому-небудь Dark Souls. Так, стоп. Так, ага. Ну, давай оце от візьму. Не знаю, куди я зайду в цьому, як далеко я зайду в цьому рані. Ой, схоже, я вже все приїхав.
Ай. Так. 4 хп витратив. <coughs> Ой, не витратив, а просрав. Нормально так. Дротик щось. Не хочу лук. Это же нахрен он мені надо. Візьму. Що, я нічого і не братиму. Прикольна зброя, нормально, в принципі. Не те, щоб сильно якась імбова, ну. Замість пістолета якраз таки піде. Не знаю, чи вийде з нею першого боса пройти. Бо хто знає, може і не вийде. Хоча, по ідеї, вийде. Якщо буде достатньо високий скіл. Ще можуть виникнути питання. Ой-ой-ой. Бля, він у мене все-таки не влучив кут так, а це ж таке. Ну, все одно краще пістолета, так що я його візьму. О, це крута штука. Тепер ситуація не така критична, як була до цього. Ай-яй-яй. Бам, бам. Щось я багато енергії витратив. Так, може ніж взяти? Та ні, він херня, я швидше здохну з ним, ніж. А чи його можу? Ні, його не можна еволюціонувати. Швидше по... Так, стоп, я ж сказав, я ж... Нах, херень з ним все одно, то таке собі. Мені ліньки повертатись. Я швидше з ним помру, ніж щось зроблю. Так. Давай це от візьму. Завжди пригодиться, завжди знадобиться. Так, казік. Ага. Ну це покраще точно буде. Що вона вміє? Нічого собі штуковина яка. Правда, чому риба стріляє лазером, це вже дивно. З іншого боку, в терарії риба стріляє кулями, точніше акули. То що тут дивуватись? Так. Ну, що то кал, що то... А, ні, стоп, це мені треба. Це здоров'я. <clears throat> То зараз думав УЗІ взяти по приколу, ага. Взяв би зараз УЗІ. Вона ще й заморожує, по ідеї. Да, реально, вона ще й станеть їх. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, броні немає. Треба втекти трошки. Поняв? Треба підсейвитись.
От тобі й підсейвився. Я чесно не сильно знаю, що в цій грі можна коментувати. Можна було б коментувати свої історії якісь з того періоду, коли я ще грав в цю гру. А з іншого боку, по-перше, я багато чого вже позабув. А з другого боку, це може бути, так би мовити, спойлери. Опа, що це таке? Угу. Ну давай все одно, нічого. Вона наче хиляє, ні? Чи ні, не помню. Так. Вона енергію відновлює, точно. Пригодиться. Опа, іще якийсь колодязь. Бляха. Ці яких єтті, чи хто це такі? А от і хто його знає, якась горила сніжна. Снігова. Ну вони явно стали швидше стріляти раза в два. Рази в два. От і хто такі? Іди сюди. Ти зі мною битись зібрався, ти серйозно? А, це часом не відсилка на Гордона Фрімена, ні? Типу вчений, якийсь відбитий зломом. Можливо. Так, не хочу брати. Тихо, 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 тихо. Так от я ж там говорив, не договорив. А по-друге, це можуть бути спойлер, по-третє, я реально не сильно пам'ятаю її. Ну, грали, да, з друзяками, ну було весело. Ну це більше якісь особисті переживання, ніж якісь цікава інформація. Ну комусь, можливо, і цікаві мої особисті переживання. Проте я реально щось підзабув. Можливо, я між серіями постараюсь згадати щось і потім розкажу так, що це таке. Що вона робить? А, це типу накидать гівна, щоб воно пасивно дамажило. Взять, не взять. Ну хрен його знає. Ладно. Не буду брати. Так, зачистить кімнату чи не зачистить? Ну, пішли зачистимо. Пішли зачистимо. От, а тут скільки мобів, що вони мене зачистять. Да. Я чого-то не поняв, що мене й вбило. Ну, раз вже є відродження, то буду їх використовувати. До того ж їх можна використовувати тільки два рази. Тож, в принципі, тут баланс є. Так, ти хто? Ні, йди ти нахрен зі своїми О, я знаю цього чувака. Ну, ладно, що, поїхали.
Золотий краб-гігант. Страшний чувак. Він дасть багато грошей, якщо його здолати. Ну, не грошей, а монет. Ой-ой-ой, на цей ран. Поняв. Спробую сховатись від нього. Тихо, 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 тихо. Щось я вже геть забув, як грати в цю гру. Чи персонаж такий досить повільний, мені здається, вони раніше швидше бігали, а може це і прокачувати їх треба. Бляха, він ще регенерується. Тихо, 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 тихо. Ні, все ж таки його здолав, навіть ні одного здоров'я не втратив. Проте це було жорстко. Опа, оце от я візьму. Що він робить? Ух ти, прикольна штука. Забираю. А чому це молот війни, якщо це типу бойовий молот Warhammer він перекладається? Ну ладно. Хто зна. Тут наче переклад не робили. Google Translate. Так, що це взяти? Так, це я не хочу брати. Ну, отрицательний ефект я не накладую ніякий. Ну, давай оце от візьму. Оце от, оце, ось це ось. Так, знову цей рівень я теж проходив уже. Бляха, муха, скільки ж тут тварі. Ти тільки вдумайся. Ні, хардмод явно гру посилює і прямо сильно. Вороги стають якимись більш хворими. Чи від цього оцього ось перку. Так, я не те натискаю вже. Ой-ой-ой. Червоні кулі світяться, вони на атаки ворогів схожі, трошки збивають з пантелику. Так, що це таке? Взять, не взять. Ну давай візьму. Знадобиться. Можливо, вона крута. Я точно не пам'ятаю, так що це таке. Ага. Ого. Та хай буде священником. Статуя. Чи як правильно? Не знаю. Напишіть в коментарях, якщо знаєте. Ні, якось вона багато енергії витрачає. І не сильно багато урона зносить. Не сильно багато по відстані лупить. Сумнівна річ.
Треба її замінити. Ось тут лицарі з автоматами. В латах, опа, що це таке? А, якісь ножі, ні, ножі не хочу кидати. Зате музяка класна. Так, що це таке? 41. Так, оце беру, револьвер не хочу. Давай ще цю візьму. Це наче крута штука. Ну да, наче нічого така. Наче нічого така. <clears throat> Так, треба впевнено заходити і всіх виносити. Тоді є шанси вижити. Хоча тут ще хвилі з'являються. В цій гри навіть якась історія є, типу були якісь камені, наче там персонажі. Так, я нічого не буду переплавляти. Персонажі в якійсь часовій петлі застрягли, щось таке. Тут наче сюжет чи то по режимах розкривається, чи то треба приквел пройти. Ну хто його знає. Може і до цього якось руки дійдуть, я в цьому ще не впевнений. Угу, це наче супер крута штука. Да. Хоча я не пам'ятаю, щоб я любив з нею грати раніше. Да ні, нормально виносить і з нею ходить буду. Так, тихо, треба підсейвитись, тихо, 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 тихо. Все нормально. Живу. Щось енергії, ще то тратить багато, ще то тратить багато. Чи то я ПП витратив скільки, не знаю. Поїхали. Бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам. Ой-ой-ой. Чи й урона вони більше в хардмоді наносять. Бляха-муха. Причому реально більше. Може якусь би мілішну цю зброю ближнього бою підібрати, щоб снаряди відбивати. Хто знає. Так, ну, може молот переплавити, я навряд чи не буду користуватися вже. Ага. Ну така собі. Так собі інвестиція.
Інвестував в лайно. Буває. Йо-моє. Тут головне в кутку не закритись, бо вони тебе заб'ють. Це я теж пам'ятаю. Треба їх всіх винести до того, як вони тебе винесуть. А помри вже. Бляха, куди я потрапив? Що ж їх так багато тут? Ой-ой-ой. Ну, зачистив все ж таки. Проте енергії багато витратив. Щось їм мало прям. Так, що це таке? Ага. Ага. Пілюльку може взяти, та ні, не хочу. Якось не в тому настрої я, щоб пілюльки куштувати. А, ні, все енергію, все окей. Священник аж статуя її відновлює. Так. Ну тут ХП, очевидно. ХП завжди знадобляться. Так, поїхав. Тут же турелі з'явилися, якісь чорти. Бам, бам. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Чи й телепортуються вони, нічого собі. Я раніше такого не пам'ятаю. Ось тобі так, що це таке? О, якийсь мужик, ну поїхав. З якогось портала виліз. Ух ти ж йо-моє. І зразу на цього погнав кулеметника. Ось тобі нормального вікінга залутав. Що це таке? Це мені нагадує меч фінальний з кінця гри в Shadow Fight 2. Давай. Тут якісь комбо ще наче є, я не знаю. Ну, я його однозначно беру. Прям реально це, я не пам'ятаю, як він точно називається. Та зброя називалась, щось там меч ні, пластинчатий меч, о. Так, ага. Ага. Непогано, ну ні. Не, а що це таке? Ні. Ні, не буду нічого брати. Капець, у нього навіть фізика є. Я такого щось не пригадую.
Ну, наче непогана штука навіть. Так, іди звідси, не хочу я нікого тренувати. Так, давай на цю штуку викую. Модифікацію, що він виковав, працює. Окей. А нахрена не треба? А от і хрен його знає. Типу точніше стріляти. Нічого собі не голіруч забив майже. Та в ньому доблесті побільше, ніж в мене буде. Ну або тупості. Тут же як інтерпрет. Ой, ё-моё. Нічого собі. Оце так ловушка Джокера. Чого собі, який маг здоровенний. Що він їсть? Все, от тобі й доблесть. Він валяється мертвий. Бляха. Ну я й за ним послідував. Ну давай ще раз, ладно вже. Даже може хоч другого боса пройду. Бляха. Да, пройдеш. Я все ще не розумію, що мене буває дамажить. Так, що це таке? Забираються. Угу, а цю нельзя модифікувати, да? Ну ладно тоді. А ось і бос, до речі. Ну, пішли на боса. Що за бос? Ой, йо-моє. Серйозний чувак. Ну, погнали. Зате музика на цих босах люта. Бляха, що якісь хрести класні. На мого кота заагрився. Тихо. Фіга собі навалює. Треба перебігти. Ага. Я постою. Да, щоб його доджить, треба швидко бігати. Ага, понял. Понял. Поіграв. Давай ще раз він комбо своє зробить, я піду. У ближній бій. Тихо, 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 тихо. Ой-ой-ой. Нічого собі. От тобі і бос.
Бляха, ти зупинишся, ні? Ну що, лютіший стає, коли в нього хп мало. Що робить? Бля. Все-таки забив його. Я не знаю, чи він просто такий жорсткий, чи так хардмод бафать. Фу ти. М'яч літає. Та хай вже це і буде. Хоча він не б'є, коли енергії немає, то ж таке собі штука. Думав, він мене врятує, ага, врятував. Давай це от візьму. О, це я пам'ятаю, да. Ага. Нормально. А їх об'єднати не можна? Там наче об'єднувати можна було. Ні, не можна, ну і ладно. Ну пішли. Це наче складний рівень, тут ці штуки ще й дамажать. Лава. Хоча чому наче це складний рівень. Тут треба прям капець сейвитися як. Чи ці якісь камікадзе, блін. Ага, все. Ну що, прогрес є, вже дійшов до третього рівня. Правда, двічі помер. Ну, це не треба тут такого, не було ніколи такого. Тож, на цьому серію я, напевно, закінчу. Це якийсь дивний знак, якщо чесно. А що це таке? Хто його знає. Тож, все. Всім дякую за перегляд. Наступна серія буде теж по Soul Knight і теж по хардмоду. Може, я його все-таки пройду. Все.